Друзі, колеги, партнери, вітаю вас. З вами знову я, Roman Odynets, автор дизайнерських розробок. Ми в торгівельних приміщеннях компанії Sharp. Ви бачите вже на поличках наші роботи. Три моделі, які за призначенням поділені на класичну, модерн та футуристичну, techwear, так званий. Про що йде мова? Ми говоримо про те, що цей великий асортимент, який ви бачаєте завжди, ми тепер структурували і взяли на себе управління більш деталізоване і більш чітке асортиментом продукції за уваги на те, що ми розробили. Тож, ви тут і зараз можете надавати нам зворотній зв'язок. Ми зараз готуємо презентаційні матеріали у відповідності до того, які нові розробки з'являються. Це перший момент. І другий момент, ви знаєте, що ми завжди працюємо над тим, аби поліпшувати все, поліпшувати, поліпшувати і поліпшувати. І наше завдання з вами тепер знайомитись і в деталях розглядати всі моделі, які ми запропонували. І для цього ви маєте переходити за посиланнями під цим відео і дивитись презентацію. Ми проміжний результат продемонстрували вчора, і ви тепер можете подивитись це на відео. Тож знайомтесь з нашими трьома моделями. Дякую всім за увагу.